Бонус, розпродаж, тотальні знижки. Називайте як хочете. Шикарний килим, турецький виробник Більбао. По супервигідній ціні. Ціна буде згодом. Дівчата, подивіться, будь ласка, по якості. Якість тут де? Акрилова ниточка. Подивіться, різноворсовий килимочок. Висота ворсу і петелечка йде повністю акрилова. Вона настільки м'якенька, що просто не відірвати руки. Гляньте, будь ласка, по бахромі. Бахрома тут йде справжня турецька, ніби коса якоїсь української дівчини. Подивіться, яка вона велика. А тепер ціна. Подивіться, будь ласка, на ціну, коли він коштував в найкращі часи. Його ціна була 14 тисяч в розмірі 2 на 3. А що ми робимо? Ми робимо в два рази дешевший. Навіть не в два рази дешевший. Ми робимо в 2,5 рази дешевший. 5900. 5900 за шикарний турецький килим. Що я вам казав? Слідкуйте за нами. Розпродаж буде кожного дня. Просто шикарний бомбезний килимочок. По гарній ціні. Все.